За час війни в Україні мільйони людей втратили все своє майно і все, що мали. Сотні тисяч цивільних людей загинули. І виникає питання, навіщо потрібна віра в цей невизначений час катаклізмів і колапсів? Навіщо ходити і жертвувати до церкви? Навіщо підтримувати святих? Питання в тому, що все залежить саме від них. Уже можна було б бути на цій землі не одна ядерна війна, але Бог дає час, це зупиняє. Давайте повернемося до діалогу Бога з Авраамом, описаний в Біблії. Від десятки праведників залежало, прийде на Содом і Гомору та на всю околицю вогонь з неба чи ні. Бог сказав, що він не знищить місто заради 10 праведників. З цього ми отримаємо відповідь, чому Бог дає час. Тому що є ще праведники на цій землі, які повинні світити, проповідувати і донести людям відповідь, і дати вихід, щоб кожен мог зробити свій вибір. У Біблії сказано, що коли буде проповідано всім людям на землі, тоді прийде кінець. Кожна людина повинна зробити свій вибір, вона з Богом чи без Бога. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб набути божественну природу і захист у Господі. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Бережи вас Бог.